Скільки б не кричали, буде робитися Заходом, західними країнами так, як буде. Справа Зеленського їх трясти за шкіру і кричати «давай». Він має це робити беззупинно. Але аналітики мають зрозуміти те, що я щойно навів. Ти не можеш на це аж так впливати. Та? З одного боку, стукайте і вам відкриють в Біблії, або лупайте цю скалу, як у Івана Франка, да, ну багато є. Тобто треба це робити. Але аналітики мають просто розуміти, що є отой алгоритм, який не можна зрушити з місця. І так Україна дуже сильно його зрушує. І так поведінка Росії допомагає Україні, оці всі жахливі історії з обстрілами. Тобто от кожен обстріл додає значить, для України можливостей далі тиснути, щоб отримати зброю. Але це смерті, да, Євген правий, це от загинуло у Львові 4 людини. Там хтось почухає потилицю і скаже, слухайте, там може у нас ще на складі щось є. Чи хтось скаже, слухай, ми Бразилії продали позаминулого року 20 танків, давай у них назад заберемо, відшкодуємо грошима і відправимо в Україну. І інакше це не буде. Ніхто не буде заздалегідь нічого готувати. Як Україна не готувала, до речі, тепер, коли приспічила, кажучи російською мовою, ой, де наша зброя? А в 19-му, а в 20-му, а в 18-му, а в 17-му. Ніхто не вірив, що війна почнеться.